У попередніх відео ми дізналися, що таке геометрична прогресія. Пропоную зробити невеличке повторення. Отже, як задається геометрична прогресія? Для того, щоб знайти наступний член геометричної прогресії, треба попередній член помножити на якийсь спільний множник. Наприклад, у нас є ось така прогресія, в якій перший член – це трійка, і оцим спільним множником у нас буде два. Тобто, щоб знайти другий член, мені треба три помножити на два, буде шість. І так далі. шість множити на два – це дванадцять, дванадцять множити на два – двадцять чотири, а двадцять чотири множити на два – це сорок вісім. І перед тим, як переходити далі, я пропоную задати ще якусь одну геометричну прогресію. Наприклад, у мене першим членом буде одиничка. І також мені треба обрати якийсь знаменник або множник, це одне й те саме. І це має бути якесь ненульове число. Нехай, наприклад, у мене це буде мінус три. Я це запишу, що в мене знаменник Q дорівнює мінус три. Тоді яким буде другий член прогресії? Нам треба одиничку домножити на мінус три. Це буде мінус три. І так далі. Тепер ми мінус три множимо на мінус три. Це буде дев'ять. дев'ять множимо на мінус три. Мінус двадцять сім. А мінус двадцять сім на мінус три – це вісімдесят один. Але є ще одна ідея стосовно геометричних прогресій, яка є дуже важливою. Це сума членів геометричної прогресії. І насправді це дуже просто. По суті, це і є сума ось цих всіх елементів. Тобто, наприклад, для ось цієї прогресії у нас сумою буде три плюс шість плюс дванадцять плюс двадцять чотири плюс сорок вісім. А для ось цієї це буде один плюс мінус три плюс дев'ять плюс мінус двадцять сім плюс вісімдесят один. Але насправді є ще одна дуже цікава штука. Ми можемо це задати більш гарно. Це можна записати, використовуючи грецьку літеру сігма. Як ми це зробимо? Пропоную для початку задати якусь скінченну прогресію у загальному вигляді. Тобто ми візьмемо, що наш перший член – це b. Тоді яким буде наш другий член? Це в нас буде b множити на множник. Множник у нас q, отже це просто буде B Q. Третій член – це b множити на q і ще раз множити на q. Тобто b множити на q в квадраті. І так далі. І тут ми ставимо плюсики, оскільки це сума членів геометричної прогресії. І так далі аж до якогось b множити на q в степені n. Як його можна задати за допомогою літери сігма? Пропоную намалювати нашу літеру сігма.
Вона має ось такий вигляд. І тепер нам треба дізнатися, які в нас будуть індекси. Для цього пропоную подивитись на те, що у нас відрізняється у всіх цих доданках. Насправді, це ось цей степінь. Якщо звернути увагу, то у нас в першого члена, по суті, це множник в нульовому степені, оскільки будь-яке ненульове число в нульовому степені – це одиничка. Ось тут у нас множник в першому степені, в другому і так далі аж до n. Тому в нас індекси будуть від нуля, запишемо це як k дорівнює нуль, і аж до n. Записуємо над сигмою n. І тепер ось тут нам треба записати таку умову, тобто куди ми будемо підставляти ці індекси. Це в нас буде b множити на q в степені k. Тобто це значить, що ми від нуля аж до n щоразу будемо ось цей індекс підставляти в ось це k.